Виключно дві групи, всі остальні лишаються тут. І два поліцейські. Де виконавець? Людмила.
Я ще кажу, що тут мені здається, що є такі підземні ходи, мабуть, що можна і вийти десь на іншій території, взагалі не на територію собору.
Під Луцьком.
Може бути. Ну, тут щось таке непонятно. Ну, це не так вже. Може бути, що хочеш. А тут може бути також.
Тут вихід є сюди на вулицю.
Є, да?
Да. Перепрошую, а що це знаходиться там ось якась їдальня, що там?
Тут підвальне приміщення, так?
Так склалися обставини.
Ви Старовижівського району, і я з його, і ви отаке чворите.
Так. Я Старовижівського, так, саме так.
Я просто вас не розумію.
Ну, бачите, я теж багато чого не розумію. Що зробиш? У нас є рішення суду, ніхто його не виконує.
Ні, ну просто ви стільки то наробили проти церкви, проти собору, за свою працю у Верховній Раді, стільки наробили біди людям.
Скажіть. Я нічого не робив проти. Ну, бачите.
Ви там люди стоять, мерзнуть, а ви їх не пускаєте.
Ну, ще осінь. Добре, що це не зима.
І то ви намутили. То, звісно, добре.
Дивіться, ну, ви ж бачите, ви мене звинувачуєте, навіть, ви навіть не знаєте, кого ви звинувачуєте.
Добре, що сюди ракети не прилітають.
Бачите, наскільки.
Одна штука. Ліжко дерев'яне, одна штука. Стінка для книг, назвемо так, шафа для.
Ну, то я не буду виходити.
Не випитати.
Да, я порушу закон, але це, ну, але, по-перше, він нема куди йти. Це саме головне.